Друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Давно вже не знімав відео. Зараз вставочку зроблю. МТ-зона дракончика свого продав. Так, треба відео там якось розкажу, чому і як. І що я купив, показую. Купив я Юмеза, правда, ми вже трошки, скажімо так, розірвали. Передок буде новий, ціленький, тому що тут розбите це все ось качання. Є геть, так сказати, новий передок. Дальше мотор. Він трошки масла підбирати почав. Коленвал, як товариш сказав, в номіналі. Це ЮМЗ дві тисячі, ой, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого года. Куплений товаришем в дві тисячі четвертому году. двадцять год він в одних руках, у нього там тридцять гектар землі було. Поэтому нагрузки такої на трактор ніякої не було. Последні три года, як війна почалась, то він ще перед війною став і він стояв. Значить, стоїть він на новій резині. Все, нульцева резина. Вона куплена три года назад була. О, сейчас просто ревизию надо сделать. Снимем кабину. Тут буде такий проект, скажем, переробка цієї кабіни. Заглянемо тут, що у нас по сцеплению. Подкинемо нову поршневу. Викинемо цей ненужний елемент, який тут висить, засирає цей генератор. Будемо ставити воздухан. Будемо перероблювати гідробак з криші всього. Буду викидати ту тумбу з кабіни. Двері будуть відкриватися, як в М Т З. Зробимо з нього. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Для вас у мене дуже крута новина. Компанія ЕвроСем до кінця року надає знижку п'ятнадцять відсотків на соняшник е, лінійки преміум. Це Старк, Тор та Авалон за моїм промокодом Vasiliy Farmer. Телефон компанії залишаю в описі під відео. Називайте промокод Vasiliy Farmer і отримуєте знижку п'ятнадцять відсотків на такий крутезний посівний матеріал, тому що посівна двадцять двадцять п'ять не за горами. А компанія ЕвроСем надала свій соняшник Старк сім плюс на демоділянку двадцять двадцять п'ятого року. Даний соняшник полюбився як мені, так і багатьом людям. Тому ми сіємо і вам також рекомендую. Показую ближче. Друзі, з цього року вже йде професійна обробка від Кортева, інсектицид, макро- і мікроелементи, гормональний антистрес та фунгіцид. Ось бірочка. Соняшник ТОВ ЕвроСем Н С Х вісімдесят нуль чотири Старк. Сертифіковане F один, листопад двадцять двадцять четвертого року. Фракція преміум. Ось таке крутезне насіння.
Тому, друзі, набирайте, замовляйте. Е, Посилання на їхні соцмережі на TikTok, на YouTube, на Facebook, там, на Instagram, все в описі під відео. Телефони компанії також в описі під відео. Тому телефонуйте. Хто з мого району, регіону і вас цікавить даний посівмат, також я залишаю телефон в описі під відео. Телефонуйте, є бонуси, знижки, плюшки. Є такий інтернет-магазин «Агрокраїна». Все буде нічого. На сайті товар в наличии. Як то кажуть, думаю, що ціна актуальна. Взяв я левый цей кронштейн, упор для цилиндра. Вал вот этот вот удлиненный, ну, набор патрубків. Вот це ухо МТЗовське. четыре шпильки, четыре гайки, два пальца и ремкомплект. Вот это семь тысяч сто гривен. На секундочку, в интернете указанный данный вал тысяча двести гривен. Короткий девятьсот, удлиненный тысяча двести. По факту тысяча восемьсот. Вот эта деталь, левый, правый, двести, две тысячи триста, по факту две тысячи восемьсот пятьдесят, там плюс-минус, десь так. Потому вообще нехорошо и некрасиво получается. Вот. И ми не успіли там переробити ціну. Е, Чоловік, покупатель, потребитель, в первую очередь, коли заходить, дивиться на сайті, яка там ціна. За щось може і забуде сказати, якби ти с- позвонив, добрий день, там по запчастям ЮМЗ. Надо та-та, та-та деталь. Сразу, ви знаєте, вона стоїть там на шістсот гривень дорожче, ніж на сайті. Ну це ж що ж будуть мовчати, поки ти сам десь не спросиш, а ти як то закрутився в своїх ділах, в роботі, ти собі зайшов, глянув, да, підходить, <clears throat> і хочу замовити. Я так розумію, можна ще й онлайн замовити, не зазванювати з менеджером. І по факту вам прийде зовсім друга, е, другий товар, ціна. Я думав, що вони щось, як то кажуть, ошиблись, забули щось сюди положити. Думаю, ну не може бути, що там пересчитую, математика моя не сходиться на, на хорошу там тисячу гривень, якщо не більше. А тут ах, маховик, гідробак, от в такому він стані. Яке тут все мощне по сравнению з М Т З. Люфт на лапках є. Зараз треба буде подивитися, чи під заміну, чи попробувати трошки наварити, щоб вообще убрати якісь люфти. А це треба все щухать, вичухать. Заглянуть в коробку, якийсь легкий вой есть, как бы вона ремонтировалась, все, но якісь звуки такі нехорошие. Так, що у нас тут по навеске?
Навеска комплектна, це ще циліндр треба розбирати, ремкомплект уже взяв. Вал я взяв, короче, тут навеска буде на два циліндра. Так, це наші добрива на пшеничку. Сейчас надо откинуть тоже распределитель, він работает все, но где-то в нього трошки є месячні, скажем так. Сейчас мы це все поустраняем, повимиваем, снимем бак. Короче, все, доберемся, все по максимуму попробуем почухать. І якщо вийде тут десь знайти теплий бокс, щоб це все закрасити і задуть, зробимо. По задній рамці пишіть, друзі, може, в кого є задня рамка, це хтось так її трошки ізуродував два десятка лет назад, так вона і ходила. Хотілося б поставити то, що надо, і те, що ціле. Все, посадочні міста на поршню вибиті. Шатун сам нормальний. Так, ну що, друзі, показав вам мотор розобраний, коленвал Н один, Н два, мій коленвал. Вскриття показало, що він тріснув. Еле ми знайшли старого образца коленвал, тому що в ньому не йде набивка, а йде двойне кольцо таке, я вам показав. Все, зараз хлопці замивають це все діло, зачищають. Е, Жду, заказав е, вкладиші корінні, тому що шатунні е, прийшли совєтські, а шатун, а корінних не було. Так, тут ще заказав таку вещь, поплавок на бак. Резинки це на педалі, це на рычаги на управління, там на рульове, на педальку газа. А, ще чехол. Значить, промежутку скинув. Там м'яке оце ось. Тут розкрутилось, як бачите, тут шліцов уже немає. Вот этот вал под замену. Вот этот подшипник единственное под замену. Э, ну и все. А д- и внутренний там шлицы, получается, тоже він туди йде под замену. Для того, щоб це витягнути, стакан не виходить. Надо сейчас откручивать нижній вал, откручивать сзади там гайку. Вона тут з лівою різьбою. Це витягувати, щоб вийшов цей стакан. І как бы по этому делу все, і будемо його зачищати і слаживать.
Короче, це чотири бол- болта, стопорне кольцо, і оця ж е, втулка виходить, да? Чи корпус це, вірні?
Ну, вона тут двойна.
Ну вона все, должна вилазити, стопорне кольцо зняли, да?
Один должен ви, оба должны вилізти. Короче. Бач, не, не хоче лізти сама, ну будемо своє діло. Де, бо тут нижній вал я купив з лівою різьбою, блядь. Спеціально він ніколи вже срака в тебе та не відкрутиться. Ну запомни.
Щоб снять наружну обойму.
Тут коробка проста до беспредела, блядь.
О, давай, давай.
Та він должен вийти вже, блядь.
Опа, все, есть. Вал вийшов. Опачки.
Так.
Так, сейчас вот таким ключом раскручиваем гайку.
Підожди, підожди. Подожди, тут, блядь, удобство, сука, нахуй, блядь. Ну, шість год він, ну, їздив на ньому, крепко їздив.
Все, я понял. Так, а ну витягнули ми шестерні ці всі. Пусто для того, щоб зараз двигати оцей стакан.
Все, цей стакан витягує.
І оця шестерня, ось вона внизу. От, і тепер витягується стакан. Щас.
Що, може наберемо їх на кучу, а хоча смисл. Так, короче, оцей його блок треба шукати.
Зачем?
Короче, ти щас перела... Я щас подивлюся, я цей блок дома може найду, щоб ти його не купляв.
Хорошо. Що, просто злазить вона, да? Є, да?
Та я ще понаживляю і пола...
Ага.
положу, щоб не забудь. Бо моя вічно з ними є, бля.
Це все розібрали, розкидали по коробці. Зараз підемо по порядку. Так. З цим валом все хорошо. Подшипник нормальный. Тут подшипник нормальный. Вал нормальный. Единственное, будем пробовать тут чуть поднаварить зубик. Там внизу подшипник нормальный. На оцьому редукторі оба подшипника нужно замінити. Вот тут надщерблено. Ось все. Де тут зуба кусок? Ага, ось все. Видно кусок зуба отбитий, це шестерня четвертої, п'ятої передачі під заміну. Так, оцей стакан під заміну, бачите? Тут увалене, тут виперло наружу. Тут зуб'я з'їло геть. Внутри тоже зуб'я поїло. Вот этот подшипник под замену.
Ну, якось так. Отак от продефектували. Е, стакан, шестерня, часть м'якого, ну, резинки на м'яке, пару подшипників. На цьому все. Мотор там. Так, ось наша поршнева. Сейчас все потихоньку так садим, запресовуємо їх. Чорна гільза, да?
Да.
Нормальні, да, тут ці посадочні міста там. Це ж колечко там теж йдуть, да?
Ні, нема.
Нема. А, тут нема колец? Це воно так плотно сідає, да?
Ну, воно.
А.
Ні, кольца там воно внутрі є. По два кольца ж іде.
Все, позачухували, позатирали.
Силиконове.
Да, потихоньку собираем. Коленвал. эн один, эн два. Советский ще. Так, сейчас ось топливна приїхала. В Харків відправляв і сейчас открою, покажу повний ремонт був телефон, я ставлю в описі, хто буде спрашивати, де ремонтували. Так, вкладиші це у нас шатунні, корінні. Все, головка. Тут ще ремкомплекти на циліндрик, фільтр нового образца, кришка.
Я ставив, блядь, повилітали.
Ну да. Таким образом затягуємо, воно сідає. А воно оцю саму кайомку не повреждає, коли оце ти железяка, ні?
Тут же ж усилий немає. Я ж не тяну одну сторону до, до кошачого крику.
Чітко получається. Нова. Так, ось прийшла топлівна. Дивився, Загинайла хвалив. Того чоловіка це в Харків відправляв. Я номерочок оставлю, кому цікаво. А вже окончательний отзыв, коли, як то кажуть, заведемо трактор і побачимо, як у нас працює топливна. Ну, на даному етапі я доволен.
Ну, должна бути така сила. двадцять п'ять.
Все чітко, поміняні всі прокладочки. Поміняна плунжерна пара.
Дирка є, але нема блока, поэтому нема. Це.
Ось о, запчасті ті, які мінялися. Ось. Ось так запаковані самі форсунки, щоб, не дай Бог, пиль не попала. Ось так, все, готовимося. Сейчас вкидуємо корінні. О, есть по красоте.
А, це з двох сторон шайба розбіга, да? Це спереді і ззаді ставиться шайба.
Да, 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 да.
А де ота масло отражаюча?
Дві і отражатели вон в шатунних.
Ага.
Лежить.
Отражатели воно в шатунних лежать. Да?
Конечно. Крайні піджимаю, щось зажима, треба вскривати, дивитися, що там. Десь щось, десь щось поняв, на.
Mm.
Чуть-чуть десь, или під, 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 під тач.
Mm. Вот такий дерев'яний сальник. Це да. У нас таких палочок. Дерев'яний сальник.
На двох тракторах, на, на двох техніках ставиться, на сто тридцятому ЗІЛу і на ЮМЗі, да.
І на Ю М З Д шістдесят п'ять, да?
Да.
Оце да.
Сука. Ольхи нема у нас. Так с ольхи в основном делать. М- Мягкое дерево.
І що, лишнє сріжеться чи що?
Конечно, все подчистую так срезается, все. Тут же ж получается промежуток, зазор у металле это самое.
Це все воно вже вперло, чи ще треба забивати його?
Не-не, ще, ще воно. Сейчас воно ще дальше сяде. Я просто його ключом підтягну, щоб воно розпирає, маслом роздає, потім його намака, получается, воно это саме і промежуток цей держить.
Опачки, поршеньок. Есть. Друзі, що діло двигається, трошки крашу тут деталі. Це задня планка, де розпределитель. Це буде отакого воно з мотором, надіюсь, що вийде покрасити. Такий сірий цвет лонжерони, е, прокладки на коробку. Це взяв такого барахлішка, колечка, ще треба більшого діаметра взяти. Маслобензостойки колечко. Це, значить, взяв шестерня четвертої, п'ятої передачі. Новенька.
Подшипник такий ось роликовий. Мягке резиночки. Тут ось е, в стакан там набор стопорних колец. І тут шайба в коробку, щоб не розкручувалося.
А тут коробка попроще, чим.
Так, верхній вал закинули, стакан поставили. Це зараз поджимаємо, потім вкидаємо болт і подшипник. Що, тепер верхній вал, да? Чи, чи вернее нижній, нижній вал.
Нижній.
Так, ось наш нижній вал.
Да.
Зараз будемо його набирати, ставити.
Так.
Так. Вал з шестернями в зборі, ось все, так вони. А ти виробив, бо воно, блядь, чуть буде того, блядь.
Да, я одійду в сторону.
І так, набрали ось все, як вал з шестернями. Ось ця велика йде. Ось за нею слідуща. Там розпорна шайба. Це я взяв нову шестерню четвертої п'ятої передачі. Ось все. Отак ось, щоб було видно. От. Все. Сейчас будем залаживать сюда. В коробку велику. Сюда кидаємо, продіваємо вал і далі набираємо їх.
Що, блядь, треба вибрати. Я би, знаєш, що проволоки кусок закрутив би, нахуй може. Ну воно її розкруте, блядь.
Це ні. Так, фальшстарт у нас з валом сняли, потому що тут, коли ставиться стопорне кольцо, і ще є пространство.
Ну.
І треба ставити сюди шайбу, щоб вибирати, щоб не люфтив оцей вал, да, вместе з ним шестерні. Зараз туди під подшипник кинули маленьке колечко. І ще з цієї сторони маленьке кольцо. Бо якщо воно гуляє, то виходить, видно, доходить шестерня. Оця ось шестерня. Да. Упирається в отлів.
Що ж, блядь, сюди втулить, бля, га?
І ще був один мінус, який оцей корпус подшипником не був до кінця насаджений.
Сміло ось.
Так. Взяли спецключ, затягуємо гайку. Як казали, один ключ на все село.
Та прям так.
Ну, в інтернеті казали, у когось там один ключ на все село. А що в мене воно так тяжко йшло? Чи ти трубу більшу, блін, взяв?
Яку твою трубу тя? Блядь.
Ні, все, це вже последнє. Це зібрали у нас, це последня, виходить, задня і передня передача. Так, де цей? Ага.
Як воно отак, да? То...
А тут шайба була, не була?
Е- може і була шайбочка. А може і ні. А ну. Ні, була шайбочка, була.
Надо шайбу, мені кажеться, сюди.
Була шайбочка. Це не воно. Я був тут срізав.
Це цей Ігорьовий стакан. Мій ото болтається, а цей глухо закопався.
А. Стягуємо стяжним болтом. Це щас так.
Є, є.
Ні, та різьба хороша, це ж новий болт.
Я тут.
А. Есть резьба. Подстукивать, щоб всі наче.
Та на легенько підстукай щас.
Молоточок он маленький дам.
Блядь, щоб там попасти. Та й ну.
Ось все легенький молоточок. Не сів ровно, геть наперекосяк.
Та оце ж я теж дивлюсь, блядь. Мені на той сперва всунуть. Правильно, всунувся, все. Тепер цей буду забивати потихоньку.
Чуть-чуть вверх, чуть-чуть вниз.
Надо передачі, блядь, ті йобані повиключати. Ти не хочеш це зробити?
Сейчас я.
Щоб я його крутить міг.
Так, а де ж? Щас я понял, а де той вороток чим виключить
Та давай, в мене руки чисті, блядь, лучше я сам це зроблю.
цю ж на себе. Ще. О.
Так, є.
І це. Так. Все наші регулировочні пластини з цієї, з цього стакана.
Підожди. Це всі, що тут були.
Да, да. Так, три пластини це полтора міліметра. Зараз подивимося, хватить їх чи ні.
Вася, щось тут не то.
Проверяем пятно контакта. Ну.
Ну дай, блядь, куди зайти гляну. Видно там що тобі так надо чи що.
Що видно?
Лупу тут видно, блядь. Ну є трохи.
Шайбочку підібрав сюди і якраз стопорок став і не буде гулять оцей вал. Все. Так, друзі, що зборка мотора підходить до кінця. Ось внесу тут трубка з блока в блок і коромисла. Зараз уже головка, я так поняв, вони вкинули. Зараз підійду, занесу їм коромисла. Так, уже накинули топливну, уже все, сборка движется к концу.
Я нічого не міряв.
Сейчас коромысло.
Мене ще кофе не пойти не.
Сейчас сделаем сюда под фильтр. Чи тут, а, тут то буде сейчас крепеж фильтра.
Подожди.
І буде тут топливний фільтр висіть, нічому тут воно не буде мішати.
Я його бачу.